Офіційна цифра зареєстрованих тимчасово переміщених осіб із зони АТО в Дніпропетровській області становить п'ять тисяч осіб. Саме зареєстрованих, адже насправді кількість тих, хто шукає прихисту в нашій області, більше мінімум вдвічі. Вони не реєструються з різних причин, не вважаю за потрібне чи не розумію навіщо. Відповідь на ці питання ми отримали в організації, що діє при Дніпропетровській облдержадміністрації.
К нам э, в город неоднократно уже приезжала миссия ООН. Э, Я с ними разговаривала, они объясняли, что, во-первых, это надо для мониторинга э, этой всей ситуации, которая происходит в Украине, чтобы Европа и миссия ООН поняли, насколько напряженная ситуация в Украине в плане того, как люди ущемляются права людей, в связи с чем они и вынуждены покидать свои места. Это первое, это мониторинг ситуации со стороны европейских структур. И второе, миссия ООН готовит гуманитарную помощь для беженцев, которые зарегистрированы.
Мешканці області радо допомагають переселеним родинам із східних областей України, а їхні потреби зазвичай схожі. В першу чергу потрібні харчі, предмети особистої гігієни, одяг як для дітей, так і для дорослих. Особлива потреба в нижній білизні. Саме її приносять рідко, а вона вкрай необхідна. Адже люди, рятуючи своє життя, брали з собою найцінніше – лише гроші та документи, сподіваючись швидко повернутися додому. Незважаючи на готовність допомогти, люди часто неоднозначно ставляться до деяких представників буремного Сходу, і ця правда стає все очевиднішою.
Потому что настоящие мужчины должны защищать свой дом и свою землю. Поэтому в- в этом центре, в Допомога Днепра, э, помощь гуманитарная, которая м, оказывается местными жителями, мы э, постановили, что она будет оказываться только женщинам и детям. А мужчины, на молодые мужчины, не пенсионеры, там, не инвалиды, а молодые мужчины эту помощь не получают.
Тим не менш, українцям притаманне співчуття, і від нашого єднання сьогодні залежить наше життя завтра.